Тут ліжко стоїть отак, бачите? Починається отака всяка історія. Бо їм просто впадло, угадайте що? Чистить паутину. І щоб ви розуміли, в Британії все-таки. Давайте по чуть-чуть почнемо з гарного, і ви поймете, чого я звідси уїхав, коротше, назад в Європу. Значить, дивіться, загалом, ну так неплохо, гарненько, да? І ти як дивишся на букінги, думаєш, та йо, класно. А потім, коли ти приходиш, і в принципі в цьому, поняли, вся Британія. Тобто на картинці все прикольно, а потім починаються отакі заміси люті. По-перше, вікна. <laughs> Це дуже старезні вікна, які просто прикрили новими, поняли, тут ще ти за решетка. Це, до речі, центр Лондона. Потім, зараз покажу вам. Тут підлога, це старий будинок, тут величезна проблема з будинками жилплощаді. Ще в туалеті ви поймете взагалі всю цю біду. Тут ліжко стоїть отак, бачите? Ну, вам видно, воно стоїть отак, бо підлога уходить сюди. Тобто, ну, дом уже складається потихоньку. І тобто я буду спати з ногами чуть-чуть отак вгору. Здалеку, дивіться, виглядає нормально, ну це ж на камері. А як ти підходиш ближче, і щоб ви розуміли, в Британії все-таки, тільки від'їжджаєш від прям яких-то бізнес-центрів в Лондоні, там то, що розрекламіровано, починається отака всяка історія. Ну, в цьому немає ніякої проблеми, що я показую. Проблема в тому, що це коштує 22 тисячі, і це тут норм. Давайте підемо. А, ну, звісно ж, опалення кондьором, тому що звідки ж тут центральне опалення, бачите, його нема. Потім умивальник туалет. <laughs> І чого так роблять, бо, ну, опять-таки, бачите, відпали це. <laughs> Он стоїть. Чого так роблять? Ти миєш руки, і здавалось би, це екологічно, типа, ти миєш руки, і то,